Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтеся, які квіти посадити, щоб радували вас усю весну. Але спочатку підпишіться на мій канал, щоб нічого не пропустити. Ранньою весною зацвітають одними із перших крокуси, або їхня інша назва – шафран. Посадіть на своєму квітнику різнокольорові гіацинти, а також нарциси. Вони не потребують догляду. Тюльпани цвітуть з березня до кінця травня. Цю квітку розпочали вирощувати в Персії ще в одинадцятому столітті, а потім тюльпан потрапив у Туреччину, згодом в Європу. І тільки голландці почали серйозно займатися розведенням цих квітів. Півники або іриси. Назва ірис у перекладі означає веселка. Давньогрецька легенда розповідає про бога Прометея, який викрав на Олімпі вогонь і подарував його людям. У той же день на небі з'явилася прекрасна райдуга. Згодом вона розсипалася на друзки і розлетілася по всьому світу. Посадіть іриси на квітнику, і для вас розцвіте справжня веселка.